Спасеться лише сто сорок чотири тисячі, решта не спасуться. Чули? Так от, це про сьогоднішній текст, що він насправді означає, чи слід лякатися, чи не слід лякатися, чи слід легковажити, як до цього підійти правильно. Про це сьогодні буде мова. Дорогі брати і сестри, сердечно вас вітаю з іменинами. Сьогодні день всіх святих, тобто також і тих святих, які є нашими з вами покровителями. Якісь покровителі є більш відомими, якісь є менш відомими, ну але в будь-якому разі сьогодні день покровителя кожного із нас, з чим вас сердечно і вітаю. Дай Бог нам прожити це земне життя і удостоїтися небесного, що зрештою і означає тих самих сто сорок чотири тисячі, але про все по порядку. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола, я вас запрошую прослухати сьогоднішнє перше читання. Читання з Откровення святого апостола Йоанна. Я, Йоанн, побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі і морю, промовляючи: Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, допоки не відмітимо печаттю слуг нашого Бога на їхніх чолах. І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі, позначених печаттю, від усіх племен синів Ізраїля. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і мови. Вони стояли зодягнені в білий одяг, перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках, і вони кликали гучним голосом, промовляючи: Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення, слава, мудрість, подяка, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь.
А один із старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони? І звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи, і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній текст містичний, так як і пасує під День всіх святих. Сьогодні ми згадуємо всіх святих. І цей образ усіх святих є саме образом цих самих сто сорок чотири тисячі. Дорогі друзі, тут ми поглянемо лише на кілька знаків, кілька символів. Взагалі вся книга Откровення сповнена цих самих знаків і символів, образів, символізму. Дуже легко в цьому всьому переплутати сенси і значення, надати другорядному найважливішого значення і не помітити суті. Тому спробуємо розібрати це читання раз за разом. Найперше, книга Откровення, вона ж Апокаліпсис, це книга, де є видіння апостола Йоанна, апостола, який, апостола і євангелиста, який прожив найдовше, тому що був також і молодшим, але тому також, що він серед усіх апостолів не загинув мученицькою смертю. Хоча тут теж такий цікавий аспект, що всі інші апостоли забоялися, повтікали, а він один єдиний залишився під хрестом Ісуса, не боявся, що з ним буде та сама участь. Ну, от, власне, помер своє, своєю смертю, на відміну від інших, ті, які потікали. Але конкретно в цій книзі, яка розповідає про остаточні часи, апокаліптичні часи, так ми з вами і кажемо, про те, що відбудеться в той самий день суду, який ми з вами проробляли останні кілька тижнів, про це говорили в інших читаннях. І тут йде мова про певні зривання печаток. Ці зривання печаток є таким певним відліком. Ну, от в нас, наприклад, є багато таких умовних символів різних. Ну, наприклад, коли йде якийсь запис, ну, у нас в студії, ну, то кажемо три, два, один. Ну, і от якби раз і пішов запис. Далі, так само, ну, навіть дітки, коли бавляться, то десь там якась лічилочка, хтось там ховається, точніше, граються в хованки, і той, хто зараз має ловити всіх інших.
Е, ну, там рахує якусь там лічилочку. Е, ну і всі інші за той час мають сховатися. Тому лічити потрібно, рахувати потрібно голосно, щоб всі інші почули і змогли, встигли сховатися. Е, подібні речі є, де ще вони є? Ну, якісь дзвоники, скажімо, десь там. Е, вокзал, є якесь оголошення, є якийсь сигнал в театрі, ось ці всі дзвоники, один, другий, третій, після третього вже не запускають. Ну і певна така аналогія, так, що йде певний, певен відлік, цей відлік важливий. Тут також зриваються печатки одна за одною, і остання печатка скаже про те, що все вже закінчується час, закінчується простір, настає вже час, переходить у вічність, час перестає існувати. І тоді відбувається цей самий Божий суд. Але конкретно сьогодні, коли зриваються ці печатки, ми сьогодні читаємо між шостою і сьомою печаткою, про що мова, от поки цей суд ще не відбувся. Пригадується про те, що мало би відбутися, те, що мало би статися, що ж станеться з Божим народом, що станеться з тими людьми, які будуть спасенні. Дуже важливо зрозуміти, що ми говоримо про печатки, які є в книзі і які зриваються, і говоримо також про печатки, які є, якими є пропечатані ці люди, які належать йому. Ну, або клеймо, або, там, не знаю, якийсь знак, наклейка, лейба, можна по-різному це все казати. Сенс в тому, що той, хто має цей знак, той і належить до Бога. І тут, дорогі друзі, там далі йде, де йде мова про знак звіра, про тих, хто належать нечистому, то про це є чи не найбільше різних спекуляцій. Люди думають, що ось саме такі символи можуть людину завести до пекла, або інші символи можуть завести до пекла. Друзі, я пригадую, книга Откровення сповнена символами і знаками. Це не означає, що ми з вами тепер будемо як дуже забобонні люди, ну, наприклад, японці. Я особисто проти японців нічого не маю, більше того, мені здається, їхня культура дуже цікавою, але знаю, що вони вкрай забобонні люди. Боюся помилитися, але щось я таке чув, що в них, наприклад, у багатоповерхівках, то там, де йде дванадцятий поверх, після нього одразу чотирнадцятий. Ну, бо, от, мовляв, в тринадцятому не гоже, бо, бо щось там може статися в тому, на, на тому поверсі. Е, ну, але це такий самообман, тому що, ну, ти як не рахуй, ну, все рівно після дванадцяти буде йти тринадцять, ти, ну, яке число не наділяй.
Але все рівно той, який ви вважаєте чотирнадцятим, він все рівно залишається тринадцятим. Ну, добре, тут зараз суть не в тому. Е, дуже важливо, друзі, щоб ми зрозуміли е, цю духовну складову. Отож, річ не в тому, що Господь Бог, не знаю, бореться з якимось накресленням е, якоїсь фігури, якогось числа, якоїсь форми. Е, суть того, що ми сьогодні зараз з вами читаємо, про ці всі печатки, от як буде виглядати та печатка, з чого вона буде, там, не знаю, з якогось золота, срібла, діамантів, можливо, якісь тканини будуть дуже коштовні. Друзі, суть же ж не в цьому. Суть в тому, що цей знак – це символ належності до Бога. І ми з вами маємо певні знаки, які нам кажуть про те, що ми до Бога належимо. Які знаки? Вже тут, на землі, ми ці знаки маємо. Ще до того, як перейдемо на той світ. Цими знаками є кілька таїнств, про які я вам розповідав в попередніх проповідях. Це таїнство хрещення. Я думаю, що на проповідях священники дуже часто використовують цей приклад, коли якась там людина прийшла до священника і каже: я хочу перестати бути християнином. Ну, але священник показує метричну книгу, каже, що ти вже якби зрікся Христа, ти попросив себе викреслити з метричної книги, що ти вже не числишся в нашій парафії. Він каже: ні, то ви там закреслили це само собою, з душі моєї зніміть оце. Оце хрещення зніміть, я не хочу його далі носити. Тобто якийсь там сатаніст мав якісь душевні терзання в цьому плані. Справді, хрещення залишає незатертий знак на нашій душі, так само, як і незатертий знак залишає таїнство миропомазання. В Східній церкві, тобто наші брати греко-католики, з якими ми, римо-католики, належимо до однієї церкви, хоч різних обрядів, але так само східні брати православні так само мають хрещення разом з миропомазанням. Зустрічався неодноразово з, так, з такою ситуацією, що людина, яка хотіла підготуватися до миропомазання, каже: от я теж би хотів підготуватися, але вже не можу, бо я вже в дитинстві приступав до миропомазання. Ну і тоді, звичайно, що е, хороший душпастир, будь, ну, хороший священник скаже, що немає проблем, звісно, що ви приходьте на підготовку, ясно, що ви десь там, коли вас в два чи в три тижні, коли там вас хрестили, то ясно, що ви до миропомазання підготуватися не могли. І так в такому випадку людина проходить щось таке, як відновлення обітниць миропомазання. Це прекрасна абсолютно річ. Чому б і ні? Є таке у священиків кожнісінький рік, подружні пари таке роблять час від часу, особливо на якісь ювілеї. То чому б це не робити так само і з миропомазанням? Це дуже важлива річ. І третє таїнство, яке залишає цей самий незатертий знак, це таїнство священства.
Уважні глядачі вечірнього чаю, а до слова мушу сказати, що є настільки уважні глядачі вечірнього чаю і проповідей, що я вже, наприклад, пам'ятаю, що я це колись казав, але коли саме казав, вже не пам'ятаю. І от наш постійний глядач Микола, якому я дуже дякую за його тайм-коди, які він зараз робить, сказав, що це ви сказали в такій-то проповіді тоді-то, проповідь називалася так-то, і я за це дуже сильно вдячний. Так от, друзі, лише пригадаю, що навіть якби хтось, висвячений на священика, в якийсь момент свого життя, внаслідок різних перипетій, різні речі трапляються, на жаль, це дуже сумні речі, але трапляються. І, наприклад, хтось би перестав бути священиком, то все рівно в критичний момент, умовно кажучи, я, ну, до прикладу, він йде і хтось по дорозі помираючий, то він, якби та людина, ну, словом, потрібно дати відпущення гріха, навіть якщо суспендований чи позбавлений священства, то все рівно він священником залишається все рівно на вічність. Е, ніяка суспенда, ніякі проблеми, ніякий відхід навіть від церкви не може в людини забрати таїнства, ані хрещення, ані миропомазання, ані священства. І ці речі є насправді дуже важливими. Е, тому що, ну так, може не раз так статися, що Господь Бог може саме якусь людину е, прислати саме в цей, а не інший момент. Я вам також колись розповідав, що якогось разу їхав е, по дорозі, бачив аварію, е, мав зробити те, що має зробити кожен священик, підійшов, дав відпущення гріхів. Е, ну, я, я бачив це тіло, ну, бо така умова, треба підійти якомога ближче, далі не міг вже, бо поліція не пускала. Ось. А на другий день з'ясувалося, що це був православний священик. Тобто, ну, напевно, я їхав саме в цей момент, а не в інший момент. Так само, як якщо вже говорити про ці такі різні божі сигнали, такі, е, ну, хтось би сказав дрібні, або що це збіг обставин, але ми, як віруючі люди, не віримо в збіг обставин, віримо те, що це Бог цим керує. Уявіть собі, нещодавно у Вінниці була жахлива аварія, хай Господь Бог милує від чогось такого. Е, на пішохідному переході було збито дівчину, збив хтось дівчину, ну, але неподалік проходив лікар, який надав їй одразу медичну допомогу. Якби не він, то, то вона б там на місці би померла. Я не знаю про її долю, але щиро бажаю їй якнайшвидшого одужання і її родині розради. Але ще раз, друзі, показую, що бувають такі певні моменти. Добре, повернімося до цього читання. Отож, є ці незатерті знаки, кожен з нас їх носить, і це дуже важливо. В катехизмі читаємо. Печать Святого Духа – це печатка, яку не можна стерти, знак, що ми належимо Христові.
Отож, Господь Бог нам обіцяє, що Його слуги, Господь Бог нам не обіцяє, що ми, як Його слуги, не зазнаємо страждань. Але Він нам обіцяє, що ми удостоїмося раю. І дуже важливо відрізняти ці речі, тому що ми можемо з вами сьогодні піддатися під Євангеліє процвітання, яка є єресю абсолютно. Що, мовляв, якщо ти побожний, якщо ти молишся, якщо ти з Богом, якщо ти сповідаєшся, приймаєш причастя, все, значить, життя ти проживеш, умовно кажучи, перекладаючи ногу на ногу, нічого тобі кепського не буде, з чисто людського міркування, і всі інші будуть тобі заздрити. Ні. Є така річ, як страждання, є така річ, як мучеництво. Ми з вами згадуємо, в тому числі сьогодні, багато мучеників, тому що це люди, які своєю кров'ю заплатили за вірність Христові. І чисто по-людськи їхнє життя позбавлене будь-якого сенсу. Ну, як могли би жити собі, приспівувати, а так ну, віддали найдорожче те, що мали. Далі, друзі, йдемо до цих сто сорок чотири тисячі. Анекдотична ситуація, от ходять такі люди, оці журнальчики роздають, до речі, куплені за свої власні гроші. Свідки Єгови, і там у них було постійно написано сто сорок чотири тисячі, і постійно ця тема крутилася, я за ними спостерігаю вже кілька десятиліть, і в якийсь час вони вже перестали говорити про тих самих сто сорок чотири тисячі, тому що кількість членів цієї організації, так, це саме не якась група, вони саме себе позиціонують як торгова організація. І кажуть, що ні, вже не сто сорок чотири, тому що виходило, що хтось з нових членів якби мав би вже не попасти, чи як. Ну і з'явилися нові якісь там переписування. До речі, якщо ви не знали, то мушу вам пригадати, що свідки Єгови час від часу просто собі переписують ті самі свої сторожові вежі і пробудись. Старі просто намагаються якось утилізувати, до слова кажучи, дуже кепсько горять. Тому що якби вчення без кінця і постійно змінюється. Так от, друзі, що тих самих сто сорок чотири тисячі означають? Ми читаємо з вами книгу Откровення. Книга переповнена символікою. І символіка ця досить проста. дванадцять, дванадцять племен Ізраїля. Ми знаємо, що ця цифра була дуже важлива так само для апостолів. Одного не стало, то мусили жеребкуванням вибрати Матія, щоб став на місце Юди. Отож, дванадцять поколінь Ізраїля, дванадцять апостолів помножити на тисячу. Тисяча – це велике число, це багато, це багато-багато когось. Отож, сто сорок чотири тисячі – це повнота Божого народу. Це дуже багато тих, тих, кого Господь Бог хоче бачити в раю, кого Господь Бог хоче обдарувати своїм щастям. Це люди з старого і з нового заповіту.
Святий Августин ще на початку християнства казав, що це число не обмежується етнічним Ізраїлем, а означає всіх спасенних, запечатаних у Христі новому Ізраїлі, церкві. Для початку особливо християнства, в ті часи, коли книга Откровення писалася, ось це питання, чи спасенні будуть євреї, а чи язичники теж будуть спасенні, тому тут так чорним по білому прописується, проказується, що з кожного народу, мови, народності, племені, ну, перераховується, тому що так, незалежно від того, хто б де не родився, якою мовою не розмовляв, може бути спасенний, звичайно. Отож, є цей великий натовп, і тут, дорогі друзі, я вже не пам'ятаю, який раз поспіль, е- картина, яка позаду мене, чи перед якою я стою, так і називається «Поклоніння Агнцю». Це саме ця картина, яка описується тут. Тобто всі ці натовпи, всі ці народи оточують Агнця, тобто Ісуса Христа, який помер, і саме Він дає нам спасіння. Ну і в цьому тексті про це розповідається. Зрештою, на цій картині я мушу перевірити десь, маю трошки літератури на цю тему. Я не пам'ятаю, скільки саме фон Ейк вже кілька століть тому, шістсот, якщо не помиляюся, малюючи саме цей гентський вівтар, скільки осіб намальовано в цьому гентському вівтарі, тому що там є деякі постаті, от там як е, святого Христофора, такий кремезний, великий, його дуже складно не помітити, але є дуже багато таких голівоньок, там вони далеко-далеко в тлі, десь так вдалечінь йдуть, тобто їх видно, що насправді дуже багато. І мета цієї картини – це не фізично зобразити багатьох, але зобразити нескінченність. Ну, звичайно, що фізично це неможливо, але е, якби художній задум був саме такий. З усіх народів, племен, люду і язика. Отож, всі, абсолютно всі, можуть бути спасенними. А далі, далі дуже цікаво і навіть контрастно. Білі одежі. Що означають ці самі білі одежі? В літургійний одяг є альба, ну ось альба означає біла, або комжі одягають так само священики. Я взагалі на проповідь мав би, ну тобто можу вдягати, можу і не вдягати. Я от вдягаю, бо раніше служба була разом з проповіддю, пізніше вирізалося, тепер записується окремо. Отож, ось цей білий колір є означення того, що ми зараз маємо займатися чимось дуже важливим, чим? Розбираємо Боже Слово. Тому цей богослужбовий одяг, він виглядає саме так, а не інакше.
Білий одяг – символ чистоти, благодаті і перемоги над гріхом. Пальмові гілки, так само на генському вівтарі там дуже багато людей стоять з цими пальмовими гілками, так само як Ісуса вітали, коли Він заїжджав у Єрусалим на вербну неділю. Але це знак, який означає, що ось ми тебе вітаємо чимось. Ну, сьогодні люди махають там руками, якимись прапорцями, транспарантами, щось там на них пишуть. Ну, колись такого не було, то вітали цими гілками. І тому ця гілка є символом саме перемоги, вітання, певного тріумфу, чогось важливого. Далі звучать слова, які є абсолютно нелогічними, але ще раз, друзі, ми читаємо з вами книгу Откровення, яка є символічною книгою, а не документальною. І тому, коли звучать найбезглуздіші, чисто по-людськи слова, і вибілили свої одежі в крові Агнця. Ну, в крові вибілити неможливо. От є деякі речовини, які для одягу є катастрофою. Це якась там плямка, наприклад, чаю чи кави, крові, ну, багато різних речовин. Ясно, що фарба або щось таке складніше, то само собою вже допратися неможливо, але ну, десь там з якимись там кавами, чаями чи кров'ю, то людина може стикатися досить часто. І все вже не відпереш. А тут білий одяг вибілений в крові. Ну, якби якесь квадратне коло, взагалі не зрозуміло, про що йдеться. Правильно, тому що це символіка. Кров Ісуса вибілює наші гріхи. Вона знищує наші гріхи. І в цьому є вся історія. Тому теж на цьому генському вівтарі цей агнець, який стоїть на вівтарі, на столі самому, з нього йде ця кров. А ця кров є нашим очищенням, і ця кров є запорукою, саме можливістю нашого спасіння, тому що самі від себе ми б спастися не могли. І тут, друзі, подивімося на таке певне порівняння, що от як дуже добре роблять люди, які здають кров, якщо є така можливість. Тому що теж в когось хвороби, в когось там після якихось хвороб не можна здавати, в когось там ще якісь причини, але якщо хтось міг би здавати, от я знаю одного священика, який регулярно, я не знаю, що три чи що два місяці здає. Треба брати з нього приклад, безумовно, на жаль, цим похвалитися не можу, що якщо є така можливість, то потрібно здавати кров, тому що її дуже часто, особливо зараз, бракує. І це такий вчинок милосердя, знаєте, замість усіх наших таких голосних постанов, замість голосних таких балачок, які ми молодці, тут зробили добрий вчинок, там зробили добрий вчинок. Ну, просто піти в пункт здачі крові перед тим потрібно, здається, не поїсти, ну і відповідно в цей момент не потрібно хворі... ну, не потрібно хворіти. Не можна бути хворим, щоб здавати. Є там певні медичні передумови, але я думаю, ви це добре знаєте і без мене. Тут я веду до того, що навіть чисто по-людськи ми своєю кров'ю можемо комусь допомогти. А тут кров Ісуса допомагає нам не в плані переливання крові, але в плані знищення наших гріхів. І ця єдина кров могла наші гріхи знищити. Ми читаємо про святих сьогодні. І ми би хотіли бути одним із сто сорок чотири, ми хотіли би бути включені в це гроно сто сорок чотири тисяч. Хотіли би бути серед них. І зрозуміло, що це число, що дай Боже, щоб було більшим. Бо коли читаємо Ісуса, який каже, але чи син людський, який прийде на землю, чи знайде він віру на землі? Тобто, ну, це завжди питання є під питанням. Тому слід до цього ставитися максимально серйозно і абсолютно ніколи не легковажити. Е, сьогодні ми згадуємо День всіх святих, а відтак сьогодні вкотре собі потрібно поставити таке питання дуже чітко, чи я хочу бути святим? Чи я мрію про це? Чи я докладаю зусиль для того, щоб справді попрощатися з гріхом і стати одним з цих ста сорока чотирьох тисяч? Сьогодні задумуємося про наших покровителів, які нас випередили на шляху до вічної вітчизни. Пригадуємо таку базову катехізмову істину про те, що є церква. Тепер кажеться так трошки сором'язливо, я особисто з цим не погоджуюся. Ну, якби в мене хтось питався, мені прикро, що в мене не питалися. Колись це писалося, що є церква воююча, я вважаю, це більше підходить. А тепер так кажеться, так мандруюча, ну, такий собі трошки туризм. Ні, воююча. Я, я вважаю, що саме потрібно воювати з собою, своїми пристрастями, з гріхом. Просто пройтися не вийде, <laughs> має бути бій. Далі є церква страждаюча, це ті, які в чистилищі, за яких ми будемо говорити завтра з вами. І церква тріумфуюча, ті, які вже в раю. Отож ми з вами сьогодні якби єднаємося з тими, хто вже є, є там, хто вже є з Богом, хто з ним тішиться, хто з ним перебуває. І дай Бог, щоб ми також були серед тих людей. Дорогі братчики і сестрички, нехай Господь Бог нас щедро благословить, щоб ми належали до тих ста сорока чотирьох тисяч. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам святкового дня.
Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.